Все, бачите? Вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ну не стерпів я і вирішив попробувати, бо ще до завершення є час, але покажу. Ви все бачите? О. От така фракція виходить. Но, крім того, я просто хочу сказати, що тут ще проблема в чому. Оцей приймач, будемо так казати, його треба робити довшого, хоча б з пів метра, щоб гілячки оці всі лежали і вони туди самі сходили, тоді буде краще. А так виходить короткі, отакі го, ви бачите, отакі го, чуть довші, і не, ну, вилітають. Ну це ще не все. Показав би, а ну зараз я трошки. О, он, ви бачите, ніж є. О, звернув я увагу, ну це моя, в принципі, вина. Як ви бачите, що він вже трохи затуплений. Ну, попередній власник користувався, він їх не точив. Я теж не звернув уваги, але то все наточиться. Попередньо.
Він працює і тягне навіть. Ну, якщо ви звернете увагу, у нас шківи тут практично однакового діаметру, ну, різниця там 5 мм може бути. Так що в результаті ми маємо двигун 1500, як в нас кажуть, а на самом деле 1400, там 50, 470, десь такого. Вони є, хоча 1500 трошки менше. Ну, факт в тому, що 1500 на цьому шипорезі. Так само я і знайшов в інтернеті. Все-таки в одному місці я знайшов відео, де мужик вказує, що на цьому шипорезі повинні бути оберти 1500. Так якраз в мене так і вийшло. О. Паз профіль В. Ну як, я не скажу, що яка його довжина, це в мене такий був. От я під нього і зробив, бо в мене був чуть коротший, то дуже близько було. А отак, як ви бачите, тут ми, ось о, покажу вам, є гаєчка натяжки, гвинт. О, і вона натягує. Щоб, ну я як зробив, як ви бачите, пас не сильно, так, щоб натягнути, і так нормально, я рахую. Це в мене якраз вийшло мінімальна натяжка. Тобто я можу це вже не натягнути, воно в самий кінець відійшло пазів, і оце так я ремінь. Можу сильніше, якщо він виробиться з часом чи що, то є ще в мене 5 см, щоб його натягувати. Ну, бачите, зробив з цієї сторони коліщатка. О, такі, це з полтавської сажалки. Відрізав осі, зробив перемичку і отакі коліщатка. Ну, ще потрібно зробити наперед, поки я поставив на свого возика універсального, яким все возю. І таким способом поставив. Воно тяжке, виходить двигун, це все переважує на цю сторону. О, але що, працює. Працює. Тільки на гострому ножі чуть краще і буде супер. Ну не знаю я кому, мені подобається. Ну то, що тільки кажу, що оцей прийомний кожух треба переробити. І отака фракція, от бачите, яка фракція виходить. Вона мене цілком влаштовує. Я в тому році привіз повний прицеп різі з-під пилки бензинової. У мене там знайомі ріжуть дрова, колять їх, це все інше. І в них там дуже, ну, прямо вони топчуться по тій тирсі з-під пилки. Так вона набагато дрібніша, ніж ця. Якщо в мене та горіла, то ця тим більше буде горіти. Ну, Що я скажу? Ще, ну, мокре воно, да. Ну, якщо його літом потрохи робити, тобто не сразу, воно буде підсихати поступово. Тож не обов'язково 100% повинно бути висохше, аби воно влаги не мало. У нас просто що вийшло, хочу розказати. Це в нас ходили панове електрики, а я живу попід поле, то в мене тут зарослі цілі. Я їх спеціально тримаю, бо коли літом курочки вибігають побігати, вони ж люблять і загорожі не люблять, хочуть на травичку подзьобати туди-сюди, то у нас тут шуліки літають. Так вони зараз це зарослі, а літом взагалі красота, воно все зелене, листя не видно, вони там ховаються. І ще ні одну курку шуліка не зміг зловити. Так от приїхали електрики, поврізали все, що могли. О, і це все треба його буде переробити. Добре, що я зробив щипореза, тепер ці гіляки, як ви. О, покажу вам, правда, тут сонце світить. О, якщо мені вдасться якось тако показати. Оце в нас тут постійно отакого вивозять з усієї вулиці. І тут воно ще більше буває. Так що теоретично, якщо я поставлю свого щипореза тут, то він. Тільки, ну, треба його зробити на колесиках, щоб його можна було возити легше. О, вивіз, зробив 2, 3, 4 мішки назад завіз. І поступово можна це все переробляти, воно буде сохнути. І це буде альтернатива паливу. Бо при теперішніх цінах на дрова газом, чесне слово, дешевше палити. Получається, теоретично на одно, але біля дров треба наробитися, їх треба палити, за ним слідкувати треба, ці всі фокуси. О, а я думаю, що щіпа мене виручить. Не знаю як, але треба пробувати. Бо на нашу пенсію, як ви знаєте, сильно не проживеш. Так, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. Бо, ну, я ще з таким механізмом ніколи не мав справа. Це я тут можу так сказати, чайник в цій справі. От, тільки вчуся. Ну, процес пішов. Я надіюся, що з часом буде ще краще. О. Ми переможемо. Слава Україні!